На Рівненському заводі компанії «Сталь-М» розпочато нове власне виробництво МДФ фасадів для оздоблення металевих дверей. Це стало можливим завдяки запуску нової виробничої лінії. Це кілька найсучасніших автоматизованих верстатів, що дозволяють замкнути цикл виробництва цієї продукції від розкрою МДФ панелі до монтажу готового фасаду на двері від компанії «Сталь-М».
Ця нова сучасна лінія дозволяє нам швидко і якісно виготовляти велику кількість МДФ-фасадів для оздоблення наших дверей. Ми використовуємо ці МДФ-фасади для оздоблення як і дверей серії «Гладіатор», так і більш дорогої серії нашої продукції. МДФ-фасади дають можливість робити дуже великий вибір індивідуальних малюнків і кольорів. Також ми використовуємо МДФ-фасади нашого виробництва для оздоблення вже існуючих дверей. У нас є така послуга, і ми вже існуючі двері можемо, скажімо, переформатувати і дати їм новий вигляд.
Звісно, головна функція металевих дверей від компанії «Сталь-М» – це захист і безпека. А завдяки використанню МДФ фасадів безпека стала ще й привабливою. Обрати двері собі до смаку можна, просто завітавши в один з фірмових магазинів компанії «Сталь-М».